двісті вісімнадцятий день російської агресії. У Харкові тихо, але ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти.
Так, в Куп'янському районі були обстріляні села Дворічна, Грушівка, Сенькове та Колодязне, в Харківському – Стрілеча та Красне, в Богодухівському – Соснівка. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди.
Одна пожежа з шести, за повідомленням рятувальників, сталася через обстріли.
Пожежа, що спричинена влучанням ворожих боєприпасів, трапилась у селищі міського типу Дворічна Куп'янського району області. Горіла приватна оселя на площі тридцять квадратних метрів. Силами Де Ес Ен Ес пожежу було оперативно ліквідовано.
Триває і розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятсот вісімдесят шість вибухонебезпечних предметів.
Щодня рятувальники залучаються до розбору завалів у звільнених Балаклії та Ізюму. Цієї доби є поранені серед мирних внаслідок бойових дій, повідомляють медики.
Протягом доби з пораненнями були госпіталізовані сім людей в Куп'янському районі. В Ізюмському районі підірвався на міні та отримав поранення двадцятишестирічний чоловік.
На лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники завдають окупантам вогневого ураження, знищуючи живу силу і техніку. За зведенням Генштабу, ворог цинічно завдає ударів по цивільній інфраструктурі та будинках мирного населення.
Цієї доби противник здійснив обстріли населених пунктів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Соснівка, Красне, Грушівка та Сенькове.
Також залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.